На аудієнції у міського голови побували сьогодні ми завдяки місцевим та львівським активістам. Про що говорили, розкажемо у випуску «Стрий» сьогодні. Теж покажемо, як обіймалися містяни з незнайомцями, які шляхи зі стресових ситуацій пропонують професійні психологи. І ще раз пригадаємо, як святкували різдвяні свята у нашому краї. Христос народився. Засідання виконкому відмінили якраз тоді, коли до Стрия приїхала делегація активістів Всеукраїнської громадської організації «Автохам». Її чільник, львівський журналіст Андрій Кришталь, вирішив допомогти стриянам навести лад біля місцевого ринку. Журналіста та його побратимів по організації прийняв міський голова особисто. У чому проблема, як пропонують її розв'язати та чи готовий Роман Євстахович на ці умови пристати, у деталях далі. Засідання виконавчого комітету перенесли через стан здоров'я керуючої справами виконкому пані Оксана впорядковує усі рішення, тому без неї засідання провести неможливо.
Може бути вівторок, може бути в понеділок, може бути в середу, може бути в четвер.
Телефонуєте. А як громада міста має знати про це, коли виконком? То ви ж особисто кожному мешканцю не зателефонуєте, правда, і не скажете?
Не зателефонуємо.
У вас є якісь ще питання, бо чи може ви хочете послухати, подивитися, як проходить виконком, які питання розглядаються?
Прошу дуже. Ну то на сайті розміщують.
То що це ви такі? Ви самі собі таку систему придумали і вважаєте, що вона є вірною.
Та не може. Ну що у вас немає непередбачуваних обставин.
Активісти правого сектору Стрийського майдану Всеукраїнської громадської організації «Автохам», користаючись нагодою, вирішили з'ясувати усі наболілі питання. Такий у приймальні міського голови, якого повідомили про їхні неофіційні збори під його кабінетом.
Іди, Левицький Юрій, пошукай.
Звернення по порушеннях, по каналізаційних стоках, по всьому це і все від, від е, громадської організації.
Громадська організація яка?
Автохам.
Я пишу Левицький Юрій, авто- громадська організація «Автохаб».
Автохам. А ну,
Певно, що що це і є.
Ні одної відповіді.
Шукали заяви, на які відповіді не отримали досі. Чекати довелося довго. Електронної бази у Стрийській міськраді ще не запровадили. Усі звернення громадян вносять до паперової картотеки. А за один рік карточок назбиралося майже десять тисяч. Словесні перепалки між службовцями та активними представниками громадських організацій ретельно зафільмовували львівські колеги. Фотосвітлини постили на сторінці львівського автохаму. З відважними борцями за дотриманням чинних норм закону спілкувався і третій заступник чільника міського голови Роман Волинець.
Що я, що тут, фотосесія? Раз зазнимкував, я знову скінчилося. Шановні, то давайте один одного поважати. Я ж не відтягую телефон, можу так само сто п'ятдесят разів знімкувати.
Є якісь правила гри чи ні? Раз зазнимкував чиновника, все, до побачення.
Після довгої дискусії голова нашого міста запросив групу до свого кабінету. З усією повагою, ввічливо не перебиваючи, вислухав проблему, яку намагаються вирішити стрияни разом з львівськими товаришами. Розглянув схеми, коректив не вніс. А проблема стара та давня. Корки на вулиці Зеленій, рух обов'язково там треба врегулювати, адже пожежна машина часто через незаконне паркування водіїв, які привозять товар на місцевий ринок, чи покупців, які залишають машини, здавалося б, на кілька хвилин, не може виїхати з частини.
Начальнику пожежної частини, що і він мав би припільнувати так само. Значить, як робиться там по інших об'єктах. Значить, пожежна частина, вона чергує цілодобово, його люди. Ну так виставили собі ті фішки, так, коло тої брами. Значить, і коли ми бачимо по інших об'єктах, чи у Львові, чи там інших, де я тільки не буваю, стоять ті фішки, ну то людина знає, що не паркується.
Заяву, з якою прийшли активні спостерігачі за міським життям, доповнили схемами, на яких чітко розроблений план змін руху автомобілістів.
Пожежною за вулицею Кравецькою на вулиці Зеленій встановлюється знак «Проїзд заборонено». Це дає доступ е, доїзду е, так само до пожежної і до е, вулиці Кравецької людям, які привозять товар. От, а, і дає, до, е, дає нормальний виїзд, не загороджує рух, дає нормальний виїзд пожежної е, машини на виклик на праву сторону, е, до, в сторону Сільпо по вулиці Зеленій і потім далі по Корчика або по Богдана Хмельницького.
Роман Євстахович пообіцяв все, чим може, допоможе. От тільки чекатиме, коли накинений план змін на вулиці Зеленій підпишуть начальники поліції, рятувальної служби та місцеві даївці.
Але я десь, в принципі, так, значить, ну, в загальному підтримую цю думку, розумієш, да? Якщо б зробити на, на Кравецьку заїзд, бо щоб ми мусили взагалі.
Ну та та.
Значить, заїжджають люди там рано. От я приїжджаю в місто пів шостої, вони заїжджають на Кравецьку, бо там ще нема тих лотків, нічого нема. І заїжджають вечором, чи забирати товар, чи ще щось. Значить, ми там маємо дати їм дорогу на Кравецьку, щоб могли заїхати, бо ніхто нас не скаже, що ми є мудрі люди.
Щоб вони могли заїхати.
Розумієш? І якщо отак по тій схемі начальник міліції, ви кажете, такі всі, значить, підтримують цю думку, ну я так само підтримую.
Вирішити проблему з перевантаженням транспорту на вулиці Зеленій реально. Для цього потрібно перекрити вулицю знаком три двадцять один, в'їзд заборонено. Так рятувальники без перешкод зможуть виїхати на виклик на вулиці до пожежної частини. Пропонують також дозволити зупинятися автівкам з правої сторони, де є магазини, банки та аптеки. Поставити знак «Стоянка заборонена».
Для міста це, це, ці дії важливі, але от коли я працював там за кордоном, значить я працював шофером, так, на траку. Значить, так що я міг бачити, як це виглядає за кордоном, в Америці конкретно. То, значить, ті всі водії, значить, законопослушні. В нас, на превеликий жаль,
Переходу, тобто тут теж не можна зробити.
Михайло Алєксєєв не вірить, що базарний віз, який повен усілякого краму, рушить з місця.
А далі там просто його, е, ну так можна той знак взагалі демонтувати.
Комісії, засідання, обговорення неефективні.
Бо він оцей. Бо
З кабінетів службовці та поліціянти виходили не раз. Рейди проводили, проблему кілька років тому намагалися також вирішити і члени громадської ради при міському відділку поліції. На жаль, проїхати вулицею, особливо на вихідні, нереально досі.
все, план якраз об- е, е, обговорили. Е, Це є дійсно дієвий план. Е, Щоб його, ну, його реалізувати дуже просто. Це треба, ми говорили е, зі Львовом, е, з інспекцією, яка встановлює дорожні знаки. От, вони казали, це план дії до трьох тижнів часу, щоб його зробити. От. Е, сказали, е, що якщо навіть буде е, ну, так званий кирпіч, проїзд заборонено, то люди, які, наприклад, мають тут е, торгові точки, наприклад, і приїхали на загрузку-вигрузку, то е, вони мають там по правилах, наприклад, е, загрузку-вигрузку товару зробити.
Автохамівці звернули увагу також і на безліч кіосків, які загороджують прохід перехожим, і на знаки, які самовільно демонтували місцеві таксисти, і на вільні місця на ринку, де можуть перейти торгувати продавці. Таким чином частково розвантажити рух вулицею. Готові активні автомобілісти допомагати і службовцям, і силовикам, натомість просять дати приміщення невеличкі для зборів. Сьогодні до нашої студії завітав голова громадської організації «Автохам» у місті Стрию. Він разом з головою Всеукраїнської організації Андрієм Кришталем приїхав до нашого міста, аби побувати на засіданні виконкому. Сергій Гунько у нашій студії. Сергію, я тебе вітаю.
Доброго дня.
Скажи, будь ласка, чи віриш ти в те, що план, який ви запропонували безпосередньо міському голові Роману Євстаховичу Шрамов'яту, вдасться реалізувати в життя?
Е, У нас е, роками створена проблема з виїздом пожежної части... машини з пожежної частини. Наслідки бувають трагічними. Е, Як показав випадок, недавно згорів будиночок і загинула жінка по причині того, що пожежна машина не могла вчасно виїхати. Вірю в те, що ми наведемо порядок. Сьогодні зустрічалися з мером міста. Він пообіцяв йти нам на зустріч, е, допоможе нам з приміщенням. Вірю, що це відбудеться так, як ми плануємо.
Як гадаєш, скільки часу потрібно для того, щоб все-таки розгрузити, розвантажити вулицю?
Ну, часу потрібно на це небагато, потрібна воля наших високопосадовців прийняти відповідне рішення, поставити згідно того плану, який ми пропонуємо, правильні знаки. Питання знімається дуже швидко.
Як, якщо чесно, ця проблема, ти, мабуть, також знаєш, так, у нас існує в місті вже не роками, а навіть десятиліттями, так, біля місцевого ринку. І стільки у нас за неї бралися і різні активісти, і також, звичайно, що і керівники силових структур міста, в даному випадку поліції, але, на жаль, Ситуація не змінилася. Як гадаєш, чи буде достатньо працівників і сили їхньої для того, щоб все-таки донести людям, що паркуватися в даних місцях не можна? Чи будуть даїшники наші співпрацювати, чи будуть наші поліціянти теж брати на себе обов'язок і допомагати розвантажити вулицю Зелену?
Я думаю, ми з цим справимося. У нас в спільноті чотириста сорок сім чоловік, якщо я не помиляюся. Ми не перший раз приїжджаємо в Стрий, будемо і надалі приїжджати. Дуже дякуємо за співпрацю нашій службі поліції, яка нас підтримує, виділяють екіпажі для наведення порядку. Знаю про проблему, що поки ми є в Стрию, з паркуванням все гаразд, як тільки ми зі Стрия виїжджаємо, виникають знову ці питання. На рахунок пожежної ми запропонували план дій. Я думаю, поліція нас підтримує, мер йде на зустріч. Найближчим часом постараємося розв'язати цю проблему.
Ваша організація не є е, старою, тобто це є нова організація, так? Е, в нашому місті стільки чоловік е, долучилося до вашої, е, до вашого автохаму.
Активних учасників, ну, якщо не помиляюсь, чоловік сімнадцять до двадцяти чоловік, але кожен день в спільноті учасників додається, додається все більше. Я думаю,
Яку роботу вони проводять, які завдання на них ставити?
ну, наразі ми проводимо практичні семінари для водіїв міста Стрий, як правильно паркуватися, де паркуватися за дотриманням правил дорожнього руху.
Де саме відбуваються такі семінари?
Учасники. Ну, наразі ми постійний семінар проводимо біля пожежної частини перехрестя Сільпо. З одно...
Безпосередньо на вулиці?
Безпосередньо на вулиці. Це називається така акція «Практичний семінар», ми її називаємо. Навчаємо водіїв, як правильно паркуватися, а учасники нашої спільноти доносять до відома водіїв, що вони або паркуються з порушенням правил, або навчають, показують, як це правильно робити з дотриманням П Д Р.
Чи потрібні вам ще учасники? Якщо так, ви маєте зараз нагоду звернутися до наших телеглядачів, а саме нас дивляться мешканці нашого міста, а також е, Стрийщини. Тому запрошуйте, пропонуйте і кажіть, де вас шукати.
Запрошуємо всіх мешканців Стрия, друзів, знайомих, долучатися до нас в інтернеті на соціальній мережі Facebook, сторінка називається «Автохам Стрий». Також ми співпрацюємо з групою активістів «Стоп Рагуль». Долучайтеся до них, ми всі разом співпрацюємо, будемо раді вас бачити в нашій спільноті.
Я дякую, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Нагадаю ж нашим телеглядачам, в гостях Сергій Гунько, він є головою громадської організації «Автохам» у місті Стрию. Нехай щастить вам.
І вам дякую.
Повправлялися з метафоричними картами. Нині психологи нашого міста ілюстровані карти призначені для роботи з людьми, що пережили якесь лихо, депресію, стресову ситуацію і потребують ефективної терапії. Такий метод практичній психології застосовують більше двадцяти років. Щоправда, робота з образами та асоціаціями насправді прийом один із найдревніших. Тренінг відбувся у будинку вчителя, провела його Світлана Єфімова, старший викладач кафедри практичної психології Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Деякі психологи вже побували на схожих курсах, але запросили викладача до Стрия, аби досконаліше опанувати такою технікою, а згодом використовувати у своїй практиці, якщо це буде необхідно. Пообіймалися сьогодні наші журналісти з перехожими людьми на вулиці. Що ще робити у Міжнародний день обіймів? Його святкування започаткували студенти із Заходу, які прагнули внести в суспільство, що розвивається зі стрімкою динамікою, безкорисливі, відверті і теплі краплини. Відтак, світова спільнота відзначає це свято щороку, двадцять першого січня. Люди щоразу прагнуть встановити нові рекорди в обійманні, та все ж найтрадиційнішим способом святкування є вуличні обійми. Як це було в Стрию, дивіться в наступному відеоматеріалі.
Вчені довели, щодня слід обіймати щонайменше сім-вісім разів. Тільки так ми зможемо досягнути душевного затишку. Стрияни допомогли нам суттєво перевищити денний ліміт. Ти можна тебе обійняти?
Можна.
А тепер скажи сюди, які в тебе були відчуття, коли тебе незнайома людина обіймала?
Приємні.
Круто. А скажіть, будь ласка, які у вас відчуття, коли вас обіймає незнайома людина?
Якщо весела, то приємні.
А скажіть, будь ласка, яке у вас відчуття, як вас незнайома людина обіймає?
Приємно.
Будь ласка, як вам не, як вам не противно мене обнімати, то обнімайте.
А які у вас відчуття, як вас чужа людина обіймає?
Ну, як відчуття, така, як ви мені дуже гарні почуття.
Ха, можна вас обійняти? У мене є чоловік теж.
Обнімайте.
Так.
То коли буде? Бо я її тоді від телевізора заберу.
Сьогодні. Давайте вас двох обійму, тоді вона нічого не буде думати.
А то, що я вас не обняв?
Та нічого, ну, та не хотіли, можемо.
Давайте тоді ще раз.
Давайте ще раз. А яке у вас відчуття, коли вас обіймає чужа людина?
Прошу?
Яке відчуття, коли чужа людина обіймає?
Тепліше трошечки стає.
Тепліше стає? А вам?
Приємно.
Чудово. Яке у вас відчуття?
Ну, нічого, настрій піднявся.
Яке у вас відчуття, коли вас чужа людина обіймає?
Приємно.
Може бути. Обнімайте. То ваш чоловік? Його можна?
Можна, можна.
А які у вас відчуття, коли вас обіймає чужа людина?
Здивування.
А вас?
Приємно і здивування.
Можна, можна, можна.
Ну.
Я вам дозволяю.
А яке у вас відчуття, коли вас чужа людина обіймає?
О, добре, приємно, приємне, так.
Приємне, приємне.
Можна вас обійняти?
Запросто.
А які у вас відчуття, коли вас чужа людина обіймає?
Відчуття? А які мають бути відчуття?
Ну, от цікаво, проводжу дослідження.
Дослідження проводимо. Ну, треба, щоб всі люди обнімалися, а не ворогували. Це буде, я думаю, то буде саме краще.
Отож, наші вуличні такі стихійні обійми показали, що людям насправді приємно обійматись. Дослідження свідчать про те, що українцям ще й не вистачає обіймів, бо в нашій культурі це не так популярно, і щоденні ласки та дотики зазвичай ми даруємо лише дітям.
Дитинка підростає, ми починаємо повчати. Ти ж дивись, ти ж дивись, не впади, ти ж дивись, не залізь, ти ж дивись, ще ж там. А попробуйте почати колись. Чи ввечері, коли прийдуть рідні з роботи, чи вдень, коли побачите, обійняти і спитати, як в тебе справи. І ви бачите, що цього вам, ви будете того потребувати щодня.
Ірина Маліновська запевняє, обійми та дотики часом говорять більше, аніж слова, і можуть слугувати заспокійливою тактильною терапією, адже в обійми ми не можемо вкласти негатив і ніколи не обіймаємо людей зі злом. Рулік, скоро йди сюди. Які в тебе були відчуття?
Супер! Приємні, неймовірно приємні. Я хочу ще раз.
Уляна Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Відтворили свята Різдвяне надвечір'я у селі Нежухів. На сам святвечір взяли та зібралися чи не всім селом у сільському клубі, на сцені якого показали гарне дійство, чим вразили сусідів місцеві актори, дивіться самі. У кожного села своя різдвяна історія. У Нежухові після вечірньої відправи у переддень народження Сина Божого і православні, і греко-католики йдуть до сільського клубу. Тут колядують, гарно вінчують, вітають один одного зі святами. Різдвяна зірка на небі сяє, а за столом кутя, пампухи, всі страви готові. Аматори сідають до столу, куштують обов'язкові наїдки, підспівують, особливо тих давніх, властивих лише їм різдвяних пісень. Зала підіймається та колядує разом, в яслах лежить. Слава Богу, що можемо колядувати. Таких композицій у сусідніх селах, навіть у Стрию, не знають.
Не розходяться аж доки куранти не б'ють дванадцять. Настало Різдво. І так щороку. Щиро, гуртом, завжди з родзинкою організовують свята.
За вікном засипає, ніби світ завмирає. Гарна прийшла новина, діва родила сина. Вийдемо всі зі мною з гарною колядою, і хай весь світ почує, Україна колядує. А я чекала, щоб на небі зоря зійшла, а та зоря додому повела. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела.
Долучаються усі – і керівник клубу Оксана Монастирська, і пан Роман Заєць, художній керівник, і регент хору Юра Іванів разом з нежухівчанами, акторами та співаками на цьому не зупиняються. Вже готуються до поїздки на Дрогобичину, проводжатимуть коляду разом. А ще одним вухом наслуховуватимуть, як співають інші. А ось і їм щось припаде до снаги, сховають до своєї пісенної скрині. На сьогодні це все. Завтра у місті відбудуться чимало подій до Дня Соборності. Про деякі з них розкажемо, про інші проанонсуємо. В гості чекаємо головного інфекціоніста Стрия. Розпитаємо, чи багато у місті хворих. Свої коментарі до теленовин пишіть на сторінці каналу у Фейсбуці. Там переглядайте відео новини, цікаву інформацію, діліться також з нами. Пам'ятайте, одне тепле слово може зігріти три зимові місяці. Щасти вам, до зустрічі!